Всечесні отці, студенти Волинської православної богословської академії. Сьогодні в нашому духовному навчальному закладі відбувається круглий стіл кафедри богослів'я, тема якого відповідальність людини-християнина перед Богом і суспільством в часи випробувань. Тема була обговорена на засіданні кафедри, і ми спільними зусиллями викладачів кафедри вирішили підняти таке богословське питання відповідальності людини. Особливо, звичайно, що це було спричинено, чи та думка з'явилася з огляду на ті події політичні, суспільні, які хвилюють зараз кожного українця, відповідно, стосується нас, як і громадян України, і з іншого боку, як християн. Тому, власне, саме тема так і стоїть, тема відповідальності в часи випробувань, тому що випробування, які посилає Господь людині, він, напевно, посилає не випадково. Інша справа, як до цих випробувань людина поставиться. Людина саме християнин. Чи вона буде роптати, нарікати на Бога, чи шукати винних, чи перекладати на когось якусь відповідальність і так далі, чи буде все ж таки той хрест, який Господь посилає кожному, бо він посилає його, напевно, зважаючи на те, наскільки вона, чи та чи інша людина, чи той чи інший народ заслужив, чи відповідно для того, щоб це випробування людина вийшла з нього з честю і для себе в житті зробила певні висновки, чи навпаки, відповідно, проявила свою малодушність і впала під тим тягарем випробування, яке кожному посилається. Тому, власне, така тема, я думаю, що вона не сьогоднішній наш день. Ми не скільки, напевно, дамо відповіді на це запитання, скільки це питання стоїть для кожного і повинно стосуватися кожного, зокрема. Тому що відповідальність – це не є таке, знаєте, абстрактне поняття, це відповідальність – це те, що стосується кожної людини, зокрема. В сучасному суспільстві все спрямовується для того, щоб догоджати людським почуттям і тілесним задоволенням. Загалом прославляється жадібність, гординя, марнославство, створюються водночас перешкоди між особистісним відносинам, які засновані на повазі до іншого і на інакшості взагалі. Нас, як громадян, як християн, як членів церкви, сьогодні привчають відповідати типу людини homo economicus, тобто людина економічна, яка має головними своїми прагненнями лише максималізацію, тобто збільшення прибутків, достаток і тому подібне. Але, як не дивно, такий парадокс ми можемо спостерегти.
Ми все менше працюємо, бо ніби допомагає нам і сучасні технології, машини там, чи засоби, які полегшують ніби працю, але все більше втомлюємося. Ми маємо більше, ніж попередні покоління, але тим не менше відчуваємо себе біднішими і прагнучи мати все більше і більше. У нас більше зручностей і розкошей в нашому такому побуті, і разом з тим ми більше турбуємося і переживаємо стреси, ніж будь-коли раніше. Всі ці аспекти світського, мирського життя складають протилежність ідеалам подвижництва чернечого, аскетичного подвигу, до якого покликані не тільки ті, хто зрікся цього світу, пішов в монастир, але й кожен християнин, який живе в цьому світі, мирянин чи духовна особа, чи духовенство. Власне, в нашому житті так стається, що кожен думає, що те, що відбувається навколо нього, в оточуючому світі, воно не залежить від нього. Тобто він не має впливу на оточуючу дійсність і від нього фактично нічого ніби не залежить. Таким чином, оця думка про те, що людина не може вплинути на оточуючі реалії, спонукана чи є продиктована логікою безвідповідальності. Тобто, коли людина, знімаючи з себе будь-які обов'язки, вважає, що от те, що знаходиться навколо неї, від неї не залежить, відповідно, вона не має ніяких впливів, ніяких важелів на те, щоб змінити весь той стрій там, чи той порядок життя, який навколо неї. Але знаємо прекрасно ще із початку книги «Буття», із початку створення світу, що людина в цьому створеному світі є особливим творінням. І те, що відбувається в оточуючому світі, дуже часто залежить від морального, психологічного стану і самої людини, духовності людини. І, власне, гріхопадіння, яке сталося з людиною, воно спричинило зміни в оточуючій її дійсності, в оточуючому її природному середовищі. І недарма у апостола Павла ми читаємо, що все створіння страждає і мучиться, доки прийде в славу тих синів Божих, відроджених, відновлених в Христі Ісусі. Власне, дуже часто і протягом історії церкви християни, от особливо на початках історії церкви, їх стояла така дилема, як бути християнином і одночасно бути громадянином тої язичницької держави. Як можна поєднати в собі виконання громадських обов'язків і служіння Богові, чи виконання волі Божої. Але, як знаємо, от з прикладу з історії церкви, завжди в християн була велика пошана до оцього свого громадянського громадського обов'язку. Зокрема, в канонічному посланні святителя Григорія Чудотворця, який жив в III столітті під Різдва Христового, В написаному з приводу вторгнення варварів в Понтійську область, так якраз оцей святий наполягає на найсуворішому, найстрогішому покаранні і навіть відлученні від церковного спілкування для тих християн, які під час того випробування, того лихоліття перейшли на бік ворога і брали участь у нападі, забувши, що вони були понтійцями і християнами. Тобто ті, які зрадили свою, батьківщину, свою землю і перейшли на сторону отих нападників і ворогів. Причому це правило війшло в перелік канонічних норм, чи входить в книгу правил Православної церкви, відповідно, яке є вказівкою, що наскільки важливим є от виконання якраз громадського обов'язку християнином. В творі про істинне християнство святитель Тихон Задонський, це вже святий ближчий до нас часів, він вказує, що дуже часто причинами громадянських бід і способами їх подолання є наступне. Коли ворог піднімає зброю і наступає на нашу вітчизну, це означає не що інше, як гнів Божий, який гріхами нашими запалений. Також, коли ниви наші не приносять нам плоду, або бувають часті пожежі, або розширюється моровиця, чи інше якесь лихо на нас надходить, Бог карає нас спільним лихом, щоб ми отямилися і покаялися. Цей праведний Божий гнів піднімають хоч і всякі гріхи, але особливо неправедні суди, хабарництво, клятвопорушення, образи і зло по відношенню до вдів, сиріт та інших бідних, проливання сліз неповинних, взаємна неправда в торгівлі, взаємні крадіжки, злодійство, взаємні лестощі, лукавство, брехня, обман, коли один одного остерігаються і один одному ні в чому не вірять. Сюди ж відноситься мерзенна нечистота, коли люди не жахаються оскверняти ложе ближніх своїх та інші нечистоти здійснювати, за які перший світ потопом, а Содом і Гомора вогнем і сіркою, Божим праведним гнівом були загублені. Той же праведний гнів Божий діє і в тій країні, в якій то пожежі, від яких міста і села порожніють, то нестача хліба і голод, то чується про падіння багатьох тисяч людей від військової зброї, від чого вся вітчизна в біду впадає. Люди стають жебраками, загальна скарбниця виснажується і зникає. Жалісно возноситься плач, ридання та голосіння осиротілих дітей, овдовілих жінок, матерів, що позбулися своїх синів, полеглих на брані, всіх синів вітчизни обіймає печаль і скорбота. Бентежить страх і жах відчаю неблагополучного кінця війни. У таких тяжких обставинах, коли люди караючої Божої руки не відчувають і не тільки від гріхів не відстають і не каються, але й гріхи до гріхів докладають, слід неодмінно чекати ще більшого загального лиха. Тому, як і завжди, а особливо в тих випадках, повинно всім разом, пізнавши і визнавши свої гріхи і беззаконня одностайно, з глибини серця прославити глас: Господи, Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом Твого лиця, і ми спасемося. Це слова із псалмів. Або ж ці, або інші, які віра подасть, молитви до Бога проливати. Бо загальні гріхи караються загальними покараннями, а тому повинно загальним і покаянням умилостивляти Бога, а беззаконних клятвопорушників, хижаків та інших беззаконників, як загальну виразку вітчизни тим, кому від Бога меч правосуддя відданий, повинно смиряти і справедливим судом всякому віддячувати за його вчинки. Так святитель Тихон Задонський роз'яснює, чи дає нам розуміння, що та й ми знаємо, в принципі, з біблійної історії ще Старого Завіту, неодноразово, чи це стосується богообраного народу, чи навіть тих народів, які лише були знайомі з тою, посередковано через богообраний народ, з тою откровенною істиною, які кари їх чекали через переступ волі Божої, чи, відповідно, коли вони хотіли проявити свою, візьмемо те саме Вавилонське стовпотворіння, чи про Ніневію з книги пророка Іони, розповідь. Соціальні біди, чи це, що стається в нашому суспільстві, згідно думки святого Іоанна Златоустого, потрібно вважати і дивитися на них як на продовження мук Христа, який все ще є стражденний в особі членів свого тіла, тобто членів своєї церкви Христової. Дуже часто, коли людина опиняється в такій ситуації випробування, те, що називається, чи коли Господь посилає скорботи, їй потрібен дуже часто наставник, чи той керівник духовний, який би їй дав дороговказ, чи допоміг, чи вказав дорогу, якою йти для того, щоб знайти правильний шлях виходу із такої скрутної ситуації. Дуже часто, коли вже підупадають сили, і от ця слабкість, той стан теж не залишав спокою святих отців, зокрема, як вони пояснювали, порівняння перші віки християнства і вже християн останніх часів, тобто близького, скажімо, до нас 19-20 століття. Зокрема, святого Ігнатія Брянчанінова ми знаходимо такі повчальні розповіді. Один єгипетський старець прийшов якось особливий такий духовно піднесений стан і став очевидцем видіння, яке Господь йому послав. Він побачив трьох ченців, які стояли на березі моря. Але раптом з іншого берегу до них пролунав голос: «Прийміть крила і прийдіть до мене». Слідом за цим гласом два ченці отримали вогняні крила і швидко перелетіли на той протилежний берег, але третій залишився на місці, бо не мав крил. Він довго плакав і волав. Зрештою, йому були дані крила, але не вогняні, а прості і якісь такі ослаблені, якісь такі ненадійні. Він полетів через море з великими труднощами і зусиллями, часто слабнув і поринав у море. Бачачи себе потопаючим, він жалісно волав і підводився з моря. Знову летів тихо і низько, знову падав, знову знемагав, опускався в пучину моря. І таким тяжким шляхом, знову піднімаючись, падаючи і так далі, він ледь перелетів через цю перепону, через це море. Так от, ці перші два ченці служили зображенням християн перших віків, а третій – це християн останнього часу, убогого і по числу, і по преуспінню, тобто по духовному цьому подвигу, по духовних звершеннях. А іншого разу деякі отці єгипетського скита пророчо розмовляли про останні часи. Зокрема, такий діалог між ними відбувався. «Що зробили ми?» – говорили вони. Один з них, великий Авва Іскіріон, відповів: «Ми виконали заповіді Божі.
Другий запитує його знову: а що зроблять ті, які будуть після нас? Вони, відповів Ава, прийдуть, приймуть ділання в половину проти нас, тобто наполовину менше, ніж те, яке ми звершували. Знов запитують, а що ж робитимуть ті, які після них, тобто слідуюче якби покоління чи наступна генерація віруючих, якщо ми можна так і назвати. Вони не матимуть нашого ділання, але їм попустяться скорботи, і ті з них, які встоять, будуть вищі за нас та наших батьків. Тобто з цих розповідей таки ніби може скластися дещо песимістичний настрій, що з кожним поколінням християни ніби втрачають оту сіль, чи вона вивітрюється, чи вони втрачають той дух Христовий, який був притаманний першим вікам, вікам гонінь. Але з іншого боку, і порівнюється, що і той подвиг, який вони звершують, він теж має ціну. Він теж має в Божих очах своє місце, своє значення. Тому не треба, знаєте, ми дуже часто можемо впадати в крайності. З одного боку, ідеалізувати давно минуле і казати, нам до нього недосяжно, так? Ну і навіть не робити ніяких зусиль, щоб наслідувати тих наших попередників, тих зразків святості перших віків християнства. А з іншого боку, вважати, що ми можемо своїми зусиллями досягнути вершин, які для них навіть не були досяжні чи довершені ними. Але для таких, в такі моменти, напевно, потрібно згадати слова апостола Павла: «Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює». Тобто рішучість і мужність у зміні себе, у зміні світу на християнських засадах – одне із тих завдань, яких людина, яка наділена відповідальністю, людина, християнин і громадянин, повинна завжди триматися і дотримуватися. Людина відповідальна, постійна, християнин буде як євангельське дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час, і лист його не впадає, а все, що він буде робити, буде успішним. Там, де говориться про блаженного мужа в Псалмі першому. Так він дійсно нагадує собі дерево, яке знаходиться біля тих водних потоків, яке має завжди для себе необхідну поживу і, відповідно, яке приносить плід свого буття. На постійно відповідальну людину можна покластися, вона не підведе, не спокуситься, не піде. Вона знає своє місце, вона подібна, знову ж таки, деревом, яке посаджено в церкві одного разу і на все життя. А знаємо, дерева, вони ж не міняють місце свого проростання, чи, скажімо, місце, де вони ростуть і перебувають, і не переходять з одного саду в інший сад. Святий Григорій Богослов дуже показово і доречно вжив термін відповідальність в контексті прагнення і його здійснення, бо і в божественних, і в людських справах однаково не підлягає осуду, коли хто чогось не міг, але однозначно піддається відповідальності, хто не хотів. Тобто одна справа, коли людина доклала всіх зусиль, щось їй не вдалося, чи вона зробила не настільки, наскільки вона хотіла, так як ми завжди дуже ставимо максимум завдання, але дуже часто ну, мінімальне, аби досягнути, а то навіть і того дуже часто не дається. То якраз зі слів святого Григорія Богослова випливає, що більша відповідальність буде з тої людини, яка не робила навіть зусиль і не ставила перед собою ніяких цілей. Власне, як своєрідне таке, як, ну, резюме чи моє як заключення, хочеться сказати, що кожен християнин, в яку б епоху він не жив, чи це стосується нашого сьогодення, чи це стосується майбуття, повинен пам'ятати про відповідальність перед Богом і суспільством і проходити шлях земного життя, того поприща, того відміряного Творцем відрізку дороги земної, з твердим і непохитним упованням на те, що Господь не посилає нам випробувань, які перевищують наші сили. Потрібно просити Його словами молитви «Отче наш», які ми всі часто повторюємо і не дуже часто не задумуємося про них. Щоби ті випробування, які нам посилаються Богом, не стали для нас спокусою. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від влади лукавого. Щоби ті всі засоби, які подає Господь церкві, були для нас спасенними, відповідно, все це нам сприяло в тому, щоб ми досягнули блаженного з'єднання з Творцем у вічності. Тож, відповідно, і не може, напевно, тоді з огляду на все це кожна людина казати, що от її не стосується, скажімо, те, що відбувається навколо. Да? Говоримо про дійсність українську, говоримо, що а що, каже, від мене залежить? Як таким способом, якщо що від мене залежить, скажуть там 40 мільйонів, то одна людина скаже, ну як від вас не залежить, то я зроблю за вас вибір, і ви опинитеся, ну, скажімо, не сьогодні, то завтра в іншій країні. І від нас, скажімо, нічого не залежало, бо ми, як би мовити, ну, до того були непричетні, чи не виявили свого бажання чи прагнення вибору в кінцевому випадку, якщо можна так це назвати навіть. Тому питання, ну як, ми не ставимо, скажімо, крапку, от, відповідальність, чи як звучить тема круглого столу, а це, скоріше, таке, як питання чи тема, яка повинна бути поставлена кожним в його житті, бо це стосується не тільки сьогоднішнього дня, а це стосується людського життя взагалі. Тому що, ну, ви як ще студенти, ви ще формуєтеся. Але вже ви повинні звикати до того, що той послух, який покладений на вас, навчання, в стінах академії перебуваючи, в храмі, будь-де, де ви знаходитеся в конкретний момент, конкретний час, ви повинні нести ту місію, до якої вас покликав, власне, Господь. І не казати, що там, ну, що там від мене ніби залежить, чи от якось думати, що якось воно все минеться і мене ніхто за це не спитає. Бо Господь, напевно, що прийде час, і кожен постане перед Боже лице і повинен буде дати відповідь, що він робив, коли жив в тілі. Як він жив, і, відповідно, чи життя його відповідало тому Духу Христовому.